Доброго дня! Ми починаємо першу відбірну гру нової серії ігор інтелекту. У нас визначені всі вісім команд відбірних ігор. І сьогодні між собою зустрінуться команди «Комерсанти» і «Зелений ЗМІ». Капітани, прошу представити свої команди.
Капитан команды Захарий Сергей. А, Первый. Владимир Пендус, наш чемпион, который не только торгует, но еще и поднимает железо. Андрей Гуменюк, а, наш э, интеллектуал в не- непонятных для нас отраслях, микробиология и там еще какие-то. Оля наш цветочек, девочка, которая приносит нам удачу. Назарий батя Назарий, э, любит детей, хороший семьянин, и получается их делать. Василий наш истинный патриот, который готов загрызть, загрызть меня за то, что я сейчас рассказываю на русском. <laughs> В принципе, все.
Прошу, команда «Зелений ЗМІ».
А нашу команду, я думаю, перш за все вирізняє те, що стабільний склад цих молодих людей за ігровим столом ви вже бачите не перший рік, і це нам дуже є приємно. Отже, наша команда — це в першу чергу є гарний, здружений колектив працівників засобів масової інформації і всіх тих, хто до них наближений. А тепер представити вам дозвольте Олександр Коченаш, Віталій Семанів, Вікторія Біла, Сергій Білий і Надія Черниш. Я Михайло Мазур.
Якщо команди готові, якщо наш незмінний суддя Володимир Іванович Макаров готовий, ми починаємо першу відбірну гру. Більшість любовних замовлянь, покликаних приворожити коханого, пов'язані з його прикормом. Найвірніше можна приворожити людину, насипавши йому в їжу замовлену її. А щоб приворот подіяв напевне, дівчата її не шкодували і насипали від душі. Яке припущення виникло у народі в зв'язку з цим? Час. Є версія команди «Зелений ЗМІ». Шановні комерсанти, яке припущення виникло у зв'язку з цим?
Відповідання Назарій.
Ми вважаємо, що припущення "червону руту не шукай вечорами".
Дякую за припущення. Е, прошу, команда «Зелений ЗМІ».
Відповідає Вікторія.
Ми написали слово сіль, припущення пересолили, значить любить.
Любить.
Ну, червону руту не шукає вечорами, я думаю, це швидше порада, ніж припущення. А от якщо пересолила, отже, любить і хоче взаємності, справді так. Зелений змій відкриває рахунок сьогоднішньої гри. один нуль. Запитання друге. Предметом образотворчого мистецтва за міжнародними визначеннями вважається об'єкт, який А. Його творець вважає таким. Назвіть пункт Б. Час.
Образотворче мистецтво. Первое, он считает, що це є е, геніально. І критики, ну критики.
Критики чи що може?
Ні, ну має якусь ціну може.
Та, ну, ну, типу, сам він вважає, що це, ну і критик може.
Може якусь ціну. Ну, потому що в любом случае. А це оцінювателі.
Народ. А оцінювачі хто перший народ?
Мы назовем оцінювателі.
Критики? Ні, ну має бути критик, типу, що.
Ні, суспільство. Що це міжнародні, міжнародні суспільство. Творець суспільство. Воно, типу, не, не, якесь не особисте. Крім творця, суспільство. Так, так, так. Нормально.
Давай нажимай.
Є версія команди «Зелений змій», комерсанти, знову ви перші.
Відповідає Ольга.
Е, критики також вважають.
Якщо так вважає автор твору, і якщо критики теж визнають це мистецтвом. Приймається версія, як гадає «Зелений змій».
Нас відповідає Сергій.
Наша думка, що так вважає суспільство.
Суспільство. Отже, ви, в принципі, вловили, обидві команди вловили логіку цього запитання, але потрібне маленьке уточнення. Ще тридцять секунд.
Ні, це те ж саме суспільство.
Народ.
Є версія команди «Комерсанти», «Зелений змій». Хто ще має... Прошу.
Ну, ми думаємо, що це замовник.
Замовник. Тобто, а, тобто всі речі, які митець робить тому, що йому так хочеться, за витвори мистецтва, очевидно, не рахуються. Гаразд, як гадають комерсанти?
Оля продовжує.
І народ.
Народ. Весь народ. Байдуже який, але от один певний народ має вважати це витвором мистецтва. Я зараз дам вам ще двадцять секунд на роздуми і перед цим скажу, що вам потрібно дуже сильно звузити свої версії. Час.
Може, мистецтво середовище? Ну, це, це ж інші критики.
Оцінювателі. Ті, що оцінюють.
Любителі мистецтва, поціновувачі мистецтва, мистецтвознавці.
Ні. На, на, аукці- на аукціоні, може, хто там, типу, це.
Мистецтвознавці.
Мистецтвознавство.
Мистецтвознавці.
Да.
Є версія команди «Комерсанти». Знову вони перехоплюють поволі ініціативу. Зелений ЗМІ. Як ви гадаєте?
Прошу.
Е, ну, давайте, якщо творець вважає, що це витвір мистецтва, то хай і його колеги по цеху вважають, що це теж витвір мистецтва.
Інші митці мають вважати. Так, прошу.
У нас Василий.
А, ну, ми рахуємо, що м, так само вважають мистецтвознавці, тобто люди, які є е, знавцями в даній галузі.
Потім після гри ви мені поясните, чим відрізняються мистецтвознавці від критиків мистецтва. Я не дуже компетентний в цих питаннях. На жаль, всі три спроби для обох команд вичерпані, і оскільки мова йшла про визначення, то назвати треба було точно. Витвір мистецтва вважається таким, якщо його автор вважає витвором мистецтва, і ще хоча б одна людина вважає витвором мистецтва. Я ж казав, потрібно дуже звузити те, про що ви говорите. Рахунок незмінний. Запитання третє. Наталя Долгова справедливо зауважила, що у конкурсі «Міс Всесвіт» завжди перемагають вони. А у творі Некрасова вона була невисокою, тому герой ходив, нагнувши голову. Назвіть її. Час.
Ну, ну. Завжди перемагають вони, типу, да?
Ноги.
Високі. Ноги?
Є версія в комерсантів. Дуже несміливо було, але зелений змій.
Відповідає Віталій.
Давайте спробуємо вважати, що в конкурсах краси перемагають жінки.
Справедливо. І, очевидно, герой ходив, нагнувши голову, для того, щоб нормально говорити з невисокою жінкою. Е, приймається версія комерсанти. А
Наша версія ноги.
ваша версія, перепрошую, що? Но... Ноги? Ноги були невисокі, тому герой ходив, нагнувши голову. Треба спробувати якось. Дякую за версію, але ні, на жаль, ще тридцять секунд. Є версія команди «Зелений ЗМІ». Нема у вас часу. Нема у вас часу, комерсанти, кажіть.
Ну, кажи Вася, да.
Ну, ми вважаємо, що це стандарти дев'яносто, шістдесят, дев'яносто.
Стандарти були дуже низькі у творах Некрасова. Не цінував Некрасов жіночу красу, прошу.
У нас аналогічно.
Ви теж вважаєте, що це були стандарти, і тому герой ходив низько, нагнувши голову, очевидно, в жахливому смутку від того, що стандарти настільки низькі. Ні, на жаль, ні. Перш ніж я даю вам наступні двадцять секунд, команда, я дуже прошу зараз все-таки не радитись, а послухати свою підказку. У запитанні, ну, в принципі, у відповіді радше, присутня гра слів. двадцять секунд.
Героїня Некрасова ходив низько опустивши голову.
То там вже це може бути
Може, типу, довго коса до, пос- до пояса, може, що там, що таке може бути гра слів.
Висока та струнка цікавіше. А, добре, гра слів що.
Невисока та
Що, довжина волосся?
Стрункість.
Може, через те, що це схилилося, типу, може, типу, чи через то, що, що довжина волосся.
Довжина волосся. Ну давай. Давай.
Е, Майже одночасно, але все-таки зелений ЗМІ. Зараз ваше слово.
Хай в конкурсах краси перемагають вподобання.
Вподобання. І вподобання у Некрасова були дуже низькі. Е, прошу.
Назарій.
Груди.
Ми вважаємо, що довжина волосся коса.
У конкурсі «Міс Всесвіт» завжди перемагає довжина волосся. Ну, гаразд. Я просто не знаю, як іще коментувати останні версії команд, чесно кажучи. Але е- ви не відштовхнулись від того, що мова йшла про конкурс «Міс Всесвіт». У конкурсі «Міс Всесвіт», який, виявляється, є дуже расистським, попри його назву, перемагають лише землянки. А землянка, себто приміщення, викопане в землі, було настільки низьким, що герой не міг розігнутись повністю. Шкода, але рахунок знову залишається незмінним. Переходимо до четвертого запитання. Юзеф Пілсудський, прийшовши до влади, відмовився від соціалістичного курсу. А своїм товаришам з підпілля він пояснив це так. Я сів на червоний трамвай лише щоб доїхати до зупинки. Назвіть цю зупинку одним словом, знаючи, що у багатьох пострадянських містах є зупинки, у назві яких присутнє це слово. Час.
Слава.
Ні, то чекай, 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 не спіши.
Ні, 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 ні. Радянське слово це не станція.
Це може бути пару слів, там присутнє слово.
Слава ка пе ес ес було постійно.
Чого
Та, та, що, що, що.
Міста називали там ще.
було на цьому, на червоному трамваї?
Я сів на червоний трамвай, щоб доїхати до зупинки якоїсь.
Чого, чого, чого червоний трамвай?
Соціаліст, комуніст, тут треба від цього відштовхувати.
Так, якась зупинка, там де якихось два слова може бути.
Да, Красна площадь, або щось типа то.
Ну, щось типу цього, так.
Ні. Леніна, Сталіна, це все комуністична ідеологія називали.
Є версія у зелених ЗМІ. Прошу, комерсанти.
А, отвечает Андрей.
Ну, ми вважаємо, що він доїхав до Червоної площі.
До Червоної площі. Я не знаю багато, насправді, пострадянських міст, у яких є станція Червона площа і взагалі Червона площа. І чому Пілсудський їхав до Червоної площі під час війни за незалежність, але хай буде. Прошу, зелений ЗМІ.
Сергій.
Ми думаємо, що він доїхав до перемоги.
Доїхав до перемоги. У цій, у цій версії насправді є логіка, але е, Пілсудський казав трохи по-іншому і мав на увазі дещо інше, ще тридцять секунд.
Від чого, від чого він відмовився?
Він, він, коротше, вдарився в соціалізм, типу, для того, щоб доїхати до соціалізму.
Ну, да, добре, що перемога не типу, що.
Доїхав до влади.
Октября там, да.
До слави, до влади, я не знаю, що. Ну, як нахрен дев'ятого травня.
Ні, тихо, дивись, він до влади, він до соціального курсу, то щось має бути це.
Да, да, станция девятого мая. День Победы. девятое мая.
Ну, але він не зарахує.
Є версія у зелених ЗМІ. Прошу, комерсанти. Куди збирався доїхати Пілсудський?
До станції дев'ятого травня.
Станції дев'ятого травня. Е, я нагадаю, що Юзеф Пілсудський став президентом Польщі до Другої світової війни. Щоб раптом не виникло більше ні у кого зайвих версій. Зелений ЗМІ вважає, що це...
Олександр.
Ми думаємо, що це незалежність.
Юзеф Пілсудський справді сказав, що він скористався червоним трамваєм лише щоб доїхати до станції Незалежність. Ну, про те, що станція Майдан Незалежності існує в нашій столиці, думаю, нагадувати нікому не треба. А зелений ЗМІ здобуває ще один бал. Рахунок два нуль. Запитання номер п'ять. Вона цариця небес, богиня атмосфери і покровителька шлюбу. Дочка титанів Крона і Реї, сестра Юпітера, Нептуна, Церери, Вести і Плутона. Згадайте два слова, якими охарактеризував її Іван Петрович, образивши Рею. Час.
Венера Мілоська. Не знаю.
Іван Петрович, що він там казав?
А який Іван Петрович?
Сука, суча дочка. Юнона сучка. Іван Петрович Котляревський.
Але то не Юнона.
Про Енеїду, про цей, але Юнона суча дочка.
Суча дочка.
Давай, давай, давай.
Дзвін.
Є, це, це, це була версія, так? Добре. Ну, зелений ЗМІ, ви відповідаєте перші, комерсанти там намагалися дати знати.
Відповідай, Сергій.
Суча дочка.
Дякую за версію. Як гадають комерсанти? Іван Петрович Котляревський дійсно назвав Юнону сучою дочкою, цим сильно образивши її матір. Рахунок три один на користь зелених, зелених ЗМІ. Парадоксальне запитання. Прослухайте цитату зі статті про сибірські села. Перукар Лена Пчолкіна стриже у шести селах. Оскільки вона єдиний тутешній перукар, то закінчить цитату трьома словами, які починаються на ту саму літеру. Час.
Ні. Ні, ні, ні.
Сам собі ні. Режиссер не поймет.
Сама собі стриже.
Є версія у зелених змій.
Це є.
Прошу, комерсанти.
Сама собі стриже. Стриже, блядь.
Сама собі стриже. Добре. Комерсанти вирішили обходитись без уточнень. Зелений змій.
Сама себе стриже.
Сама себе стриже. Ну, справді, це питання парадоксальне, тому що пов'язане з відомим е- логічним парадоксом про голяра. Голяр голить тих людей, які не голяться самі. Чи голить голяр себе? Е, за подібним принципом було сформульовано питання про єдиного перукаря, який змушений сам себе стригти. Але оскільки сама собі стриже і сама себе стриже – це все-таки різні речі, то я зараховую правильну відповідь лише зеленому змію. І останнє запитання. У маленького хлопчика спитали, скільки років твоєму батькові? Малюк, не замислюючись, відповів, стільки ж, скільки й мені. Поясніть логіку хлопчика. Час. Комерсанти.
Оля відповідає.
Прошу.
Тому що саме стільки років тому він став батьком, раніше ж він батьком не був.
Приймається. Як гадає зелений змій? Прошу.
Написано було.
Дописують.
Тобто ви впевнені, що ми потім під диктовку забираємо?
Ну, часу було не нас... Часу було не настільки багато, але...
Ну так вони натиснули до того, як написали.
Ми теж вважаємо, що він не був батьком до народження сина, став батьком тільки з народженням сина, тобто їхній вік однаковий.
Ну, давайте тоді команда буде чекати, щоб ми написали, потім вона буде відповідати.
Вони натиснули до того, як написали.
Добре, Володимир Іванович, тут дві команди дають аналогічну відповідь. Відповідь правильно. Розсудіть ви. Ми зараховуємо обом чи лише комерсантам?
Комерсантам, тому що вони були другими, давали відповідь, а зелений змій спочатку повинен написати, показати карточку, а потім зараз
А чому ми,
Перш ніж, перш ніж пан Михайло почне заперечувати, я все-таки змушений, я, я все-таки змушений внести ясність в цю ситуацію, що зараз це жо...
чому ми це взнаємо після відповіді? На що це вплине?
зараз це ніяк на справу не вплине, тому що по результатах зелений змій все одно проходить далі.
Звичайно, так. Але ті команди, які ми забирали,
Добре, давайте.
Ну, я, е, я насправді не бачу сенсу зараз е, апелювати до, до, до правильності і до різниці в формулюваннях, тому що все одно за результатами цього відбіркового туру, незалежно від того, кому зараз відход, відходять бали, вони відходять команді «Комерсанти», зелений змій
чотири два.
з рахунком чотири два проходить у півфінал. На цьому я прощаюся з вами до наступної відбірної гри.